Я б сказав так, що не все пропало. Щодо спільної позиції, то ми побачили дуже суперечливу позицію, да, що спільної позиції насправді, насправді немає. Тобто є, безумовно, вплив Росії і Китаю, які попрацювали достатньо плідно для того, щоб нівелювати участь країн глобального півдня в цій, в цій події. І, але, і, скажімо, навіть такі країни, які були представлені, правда, не на найвищих рівнях, ну, скажімо, та ж сама Мексика, Індонезія, Індія, Саудівська Аравія, <clears throat> вони утрималися, Таїланд утрималися після щодо підписання фінального комюніке. Але в той же час є достатньо багато країн, які е, підтримали це. Ну і тут ми можемо говорити якраз про Катар, а це дуже важливо, про Іорданію, про е, так, хто там ще, з Бахрейн. А в Латинській Америці це дуже багато країн, це і Аргентина, і Чилі, і Еквадор, і Гватемала, Коста-Ріка, які були на... А Уругвай, до речі. От, якщо ми подивимося на Африку, то там, скажімо, такі країни, як Кенія, Гана, Кот-д'Івуар, Ліберія, Руанда і ще низка менших країн, вони теж підтримали це комюніке. Так що, ну, ми можемо сказати, що нам не вдалося об'єднати, скажімо, весь глобальний південь, і тут, очевидно, роботи насправді багато дуже попереду. І, чесно кажучи, важко уявити, як це нам вдасться робити далі. Ну, але в цьому ж полягає мистецтво дипломатії, щоб робити щось таке, що здається неможливим на даний момент. Хороше питання. Хороше питання. І насправді, насправді на нього немає однозначної відповіді, тому що е, постає питання, дійсно, як ця робота буде вестися далі? Е, тобто зараз якби є три пункти, над якими вирішили далі працювати. Тобто робочі делегації будуть їх проробляти. Але чи піде на це Росія? Ну, знову ж таки, великий знак питання. Ну, написано, що Україна має повний суверенітет над Запорізькою ядерною станцією, але як на це відреагує Росія, ну, сказати важко. Так, я думаю, що радше за все не піде вона звідти, тому що це спроба шантажу і не тільки Україну, а й інших, інших країн. Абсолютно, абсолютно справедливо. Ну, я думаю, що, наприклад, можливо, по пункту продовольчої безпеки буде більше руху, так, тому що вже все-таки відновлений наш цей зерновий коридор, і тут дійсно дуже багато країн в світі, які в цьому зацікавлені, то я думаю, що тут, скажімо, більше шансів.
А от уявити обмін теж полоненими і навіть повернення українських депортованих дітей, ми бачимо, як над цим працює дуже багато країн, в тому числі і країни глобального півдня, і той же самий Катар, і, і Оман, і інші країни тут були і робляться, робляться рухи, вертаються поступово, але дуже мало. Але дуже мало. Тобто цей процес дуже і дуже тривалий. Тому я б не хотів би, щоб тут були, знаєте, завищені очікування, і ну, от президент говорить, що тепер для підготовки другого саміту потрібні будуть місяці, і це місяці для завершення війни. Ну, а мені важко уявити, як це буде відбуватися. Ви знаєте, що я вам скажу? Що у нас, я думаю, були завищені очікування щодо і першого глобального саміту миру десь ще, ну, ще півроку тому. А потім, коли, е, коли стало зрозуміло, що не все йде так просто, і що ми будемо зменшувати навіть кількість обговорюваних питань з десяти до трьох, то слава Богу, що е, ну, якби ми почали принаймні не розбудовувати оці е, завищені очікування. Да? І ми, експерти, теж тут доклали свою якусь роль, і ви теж, пане Віталію, і інші, що давайте підходити реалістично. Чого зможемо досягти, того зможемо, зможемо досягти. Значить, шкоди я не бачу від проведення цих, цих самітів. Тобто це ще одна якби дипломатична ініціатива, може щось з цього вийде. Ми бачимо, що через ООН, ну, здається, там об'єдналася сто сорок одна держава, проголосувала за всі правильні речі, але агресори нині там. Ну, давайте спробуємо використати оцей от, як зараз модно казати, трек, в якому все-таки беруть участь не тільки західні країни, а і незахідні країни також. Але ну, маємо бути свідомими того, що це буде, що це буде е, теж дуже непросто. І ще раз, якщо ми говоримо, що наступний глобальний саміт буде відбудеться за два місяці, то я думаю, що тут треба пояснити, що ми від цього очікуємо. Чи це буде саміт миру, чи це буде зустріч на рівні радників, чи це будуть працювати робочі групи, щоб знову ж таки не були створені завищені очікування. А потім ми починаємо розчаровуватися, чому не вийшло те, а чому не вийшло те. Ще раз, те, що було дев'яносто країн, навіть дев'яносто дві країни, да, те, що непогано, те, що вісімдесят країн підписали комюніке, добре, от, ну, але ж на цьому не завершується. Ну, я б можу вже, я думаю, що в західних країнах все-таки перелом якби відбувся, так, а от, але окремі західні діячі і лідери, ну, Той же самий Папа Римський, да, я думаю, що у нього цього перелама не, не відбулося. Тобто, да, є люди, які продовжують вважати, що треба сідати України, Росії і говорити напряму, от як про це весь час говорила президент Швейцарії, що це все робиться задля того, щоб посадити Росію і Україну на, до прямих переговорів. Ну, а що це дасть, враховуючи тим більше нещодавні заяви Путіна? Тобто, да, я думаю, що в голові у деяких країн у них лишається нерозуміння того, що не можна так просто сісти жертві і агресору і домовлятися про щось, про що агресор зовсім не хоче домовлятися. Що треба продовжувати тиск, тиск в різних формах. Якщо цей саміт миру буде, стане таким інструментом тиску, бодай, ну, бодай часткового, то тоді це піде в плюс. А якщо це просто перетвориться на розмови і про те, що от ми там на наступній зустрічі посадимо, запросимо Росію, посадимо її теж серед учасників і будемо з нею домовлятися, ну навряд чи це дасть результат. Я думаю, що цей тиск, ну, ми бачимо з боку, з боку західних країн він наростає, так, і, зокрема, те, що будуть, ну, виглядає так, що нарешті будуть оплачуватися поставки зброї України із е, процентів на заморожені російські активи. Так, це плюс, безумовно, що буде нарощуватися в цілому якби військова допомога України, це плюс. А, що економічні санкції будуть поглиблюватися. От, це тиск. І може, можуть бути, може бути тиск також, скажімо, в юридичній сфері, ну, оголошення Путіна, оголошення Путіна, ордер на арешт Путіна, так, який Міжнародним кримінальним судом здійснено. Ну, але, тобто тиск такий може бути, але, ну, на даний момент його поки що не вистачає. Поки що не вистачає, хоча я уважно слухав експертів в вашій програмі, вони кажуть, що поступово це дає результати і дасть результати, ну, але це поступово воно триває вже занадто довго. Звісно, хотілося б пошвидше.